Всім привіт! З вами Єршов Дмитро, дитячий ортопед. Сьогодні поговоримо про рецидиви уродженої клишоногості. Що таке рецидив клишоногості? Це повторна поява одного з компонентів деформації після успішно проведеного лікування. Про компоненти деформації, про те, що таке уроджена клишоногість, будь ласка, подивіться наші відео на каналі, ми все це детально розповідали. Шановні батьки, пам'ятайте, рецидив клишоногості – це не провал лікування, а лише один з його етапів. І після проведеної корекції, додаткової корекції, ваша дитина буде бігати, стрибати і носити нормальне взуття. Як клінічно виглядає уроджена клишоногість, ви можете побачити на цьому відео, де видно, що дитина йде зі зміненою формою стопи, навантажує свою стопу на зовнішній відділ, в неї є повернута на варус, тобто до середини п'яткова кістка, і вона не до кінця навантажує свою п'яткову кістку. Чому рецидиви клишоногості є важливою темою для батьків і лікарів? Ну, по-перше, тому що це досить поширений стан, і згідно даних літератури близько 30-50% пацієнтів демонструють рецидив в процесі свого росту. По-друге, те, що рецидив деформації не пройде самостійно і нема жодних причин для того, щоб просто чекати і спостерігати. Це потрібно лікувати і потрібно звертатися за допомогою. І третє, важливо пам'ятати, що вчасно виявлений рецидив – це більш коротке і більш ефективне лікування. Все досить просто. Регулярно оцінюйте форму стопи дитини в спокої та коли вона бігає і ходить. Оцінюйте обсяг рухів у гомілково-ступневому суглобі. І, безумовно, пам'ятайте, що якщо ваша дитина почала не так, як раніше, реагувати на брейси, вона вередує, знімає їх вночі, або, може, на стопі десь з'явилися натоптиші або наміни, це може бути ознакою раннього рецидиву. Правило перше – не панікувати, звернутися до спеціаліста. Які можуть бути подальші дії лікаря? Він може призначити вам додаткове гіпсування або додаткове гіпсування з проведеними після того хірургічними втручаннями. А саме, як правило, це подовження ахілового сухожилка і транспозиція сухожилка переднього великого гомілкового м'язу сюди, на тил, на третю клиноподібну кісточку. Це нескладні втручання, і діти їх переносять досить комфортно, швидко і без особливих проблем.
Підсумуємо. Рецидиви клишоногості можуть статися з будь-якою дитиною. Пам'ятайте про необхідність коректного брейсування і регулярних оглядів у ортопедів. Якщо ви маєте якісь запитання, будь ласка, пишіть під цим відео в коментарях. Якщо у вас є запитання, ви також можете звертатися до спеціалістів нашого центру. Ми професійно надаємо консультативну і лікувальну допомогу. Всім пока!